Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки я заробив за підсумками третього випуску.
Заходимо в наш Binance.
З 0 до Також можемо приймати участь у мотор,
Також нам вдалося за транзакцію зробили 50.
Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша. Сьогодні третій випуск у нас, третій випуск рубрики з нуля до Iphone. І як ви думаєте, скільки мені вдалося заробити грошей після третього випуску? Пишіть свої здогадки в коментарях під цим відео внизу, а ми погнали! А перед початком відео я хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, зараз ви дивитесь на ньому це відео, поставте лайк під це відео, тому що я старався, я монтував, я записував саме для вас. А також не забувайте, що в мене є мій авторський телеграм-канал, у якому я публікую максимально круту інформацію з приводу усіляких роздач та ще багато корисної інфи з приводу криптовалюти. Дивіться, перемістилися ми до нашої чудової таблички. Нагадую, ця табличка є в доступі абсолютно для всіх. Посилання на цю табличку буде внизу в описі під цим відео. Якщо тобі цікаво і хочеш ти слідкувати за мною у цій рубриці, слідкувати за моїми успіхами у цій рубриці, то обов'язково переходь, посилання на таблицю буде в описі під це відео. Починаємо ми цей випуск з 12 липня. На минулому випуску ми завершили 8 липня, і банк після другого випуску склав у нас майже 40 доларів, 39 доларів 45 центів, так? Переміщаємось на 12 липня. За 12 липня мені вдалося заробити 4 долари 90 центів. Дивимось, переміщаємось. Бачимо пост в моєму телеграм-каналі. Давайте я так зроблю, щоб було всім зручно. Пост в моєму телеграм-каналі 12 липня. Отримуємо від 1 до 10 доларів у токенах RUN. Коротенько про цю промоакцію. Binance запустили промоакцію за користування автоінвестуванням. Якщо я інвестую у токен RUN кожного дня по 1 долару на протязі 10 днів, то мені ці гроші потім вертаються. І плюс токени RUN в мене теж залишаються на моєму гаманці. І кожного дня я записував, що я заробляю по одному долару. Так? По-перше, це 1 долар в токенах RUN я заробив. А по-друге, це нам прийшла виплата за airdrop від проекту LimeWire. Ось 3 долари 90 центів мені прийшло на мій гаманець проекту LimeWire, і я їх успішно вивів. Записав це все в банк. Після 12 липня банк вже 44 долари 35 центів, загальний банк, так?
Далі, 13 липня, досить цікавий день, тому що за цей день нам вдалося заробити 31 долар 40 центів. По-перше, 1 долар одразу записав за рун. Далі записав Bitget за реєстрацію. Я отримав 30 доларів за реєстрацію на біржі Bitget. І подібні акції від бірж я публікую до себе в Telegram-канал. Якщо ви хочете, то обов'язково доєднуйтесь, якщо хочете бути в курсі про всі актуальні події. Bitget за реєстрацію та отримав за участь в MD від біржі MEXC. Дивіться, ось повністю статистика, що прийшла виплата від біржі Bitget, ось плюс 30 доларів, виплата airdrop, все чудово, все є. Далі ось статистика по MD. На жаль, мій білет не виявився виграшним, але все ж таки на 40 центів мені вдалося вийти в плюс. Про ці всі події, нагадую, писав в себе в Telegram-каналі. Далі дивимось, 15 липня, 15, 16, 17, 18 липня, нічого цікавого я не робив. І тут просто по 1 долару від рун. Далі йдемо, 19 липня, вже трішки цікавіше. Дві людини зареєструвалися за моїм посиланням в Альфа-Банк, плюс 1 долар від рун. І того на 19 липня наш загальний банк вже складає 88 доларів 36 центів. Йдемо далі, 20 липня. По-перше, рун 1 долар, далі airdrop від S2K. Окрім цього, під час оцих днів, коли я був, можна так сказати, простій, 15, 16, 17 липня я приймав участь в Learn to Earn від KuCoin. Спойлер, прийшло звідси 3 долари 30 центів. Далі приймав участь у Глімі від Bybit. Тут я нічого не виграв. Також була підписка на бокси Binance. Потрібно було купити тікет за 10 доларів, також холдити 0.1 BNB. На жаль, мій білет не виявився виграшним, тому я нічого не зробив і нічого не втратив. Далі, промоакція від Binance, тестовий депозитний фонд. Ось, це він і є. Тестовий депозитний фонд. Можна було отримати ваучер на 500 доларів і через тиждень можна було отримати долар просто так. Далі пробував зафіксувати USDT у лаунчпаді на Bybit, але мій аккаунт не виявився виграшним. У наступному лаунчпаді від біржі Bybit я вже приймаю участь не з одного аккаунту, а з 6. І на два аккаунти із цих 6 я виділив 200 доларів з рубрики з 0 до iPhone. І якщо якийсь один з цих двох аккаунтів виявиться виграшним, то алокацію, яку я виграю, та потім чистий прибуток, я запишу сюди в таблицю і, звичайно, відзвітуюсь до себе в Telegram-канал.
Я ще й зміг заробити на рості курсу монетки RUNE. Так? І загальний мій прибуток після того, як я вже повністю продав, мені прийшов ваучер. Я продав в плюс 3 долари токени RUNE, плюс 6 доларів ваучер у токенах RUNE. Це те, що нам обіцяв видати Binance. Далі, Learn to Earn від біржі Binance. Була можливість у всіх пройти цей квіз і залутати 13 доларів. Але у цей день мені, на жаль, не вдалося залутати 13 доларів. Мені вдалося залутати лише 3 долари у монеті PAX, потім 1 долар BUSD і 11 монеток Front. Загально вийшло заробити взагалі 6 доларів 73 центи від роздачі від цього квізу Binance. Далі, 22 липня, ви бачите, у таблиці це досить прибутковий день. За цей день мені вдалося заробити 50 доларів 20 центів. Пояснюю, все пояснюю. Дивіться, перше, це мені прийшла виплата від Bitget, ще одна виплата від Bitget, але вже на другий аккаунт, розумієте? Прийшла виплата від Bitget на другий аккаунт. Я робив два аккаунти на біржі Bitget під час акції, коли нові користувачі за реєстрацію могли отримати 30 доларів. Я зробив два аккаунти, на один аккаунт прийшла виплата майже одразу після завершення цієї промоакції, а на інший прийшла приблизно через тиждень або півтора. Що чудово було у цій акції та у промоакції від біржі KuCoin, це те, що вони не потребували абсолютно ніякої верифікації. Основне було не спалитися з абузингом та й все. Якщо ви все грамотно зробили, то також могли отримати виплату на 2 та більше аккаунтів. Я робив 2 аккаунти на біржі Bitget і 2 аккаунти на біржі KuCoin. Тому отримав 20 доларів за реєстрацію від KuCoin та ще 30 від Bitget. Тому за день вийшло 50 доларів. Ітого, станом на 22 липня наш загальний банк вже складає 151 долар. 151 долар. Це чудова цифра. Це вже майже 20% від загальної суми, ми вже близько. Далі ще приймали участь ми з підписниками у багатьох різних акціях, у багатьох різних аірдропах, але ще виплати за ці аірдропи, за ці акції нам не прийшли, тому в табличку я їх не вписував. Ви бачите, я тут кожного дня пощу якусь круту інфу в себе в telegram-каналі. Далі, 28 липня, досить цікава дата, тому що я тут підібрав три чудових гліми від криптогаманця BitKeep. Всі посилання постив до себе в telegram-канал. За один глім з трьох особисто мені вже прийшла виплата. Це виплата у розмірі 2 долари 59 центів. Витратив я максимум 5 хвилин на цей глім.
Отримав свої гроші, йдемо далі. 2 серпня. Пощу я, що у Binance знову Learn to Earn, новий квіз від Binance. Але, на жаль, мені не вдалося його пройти, тому що якісь були у мене трабли з сайтом. Тоді він лежить, коли проходить така акція, коли проходять квізи, Learn to Earn проекти, то дуже багато людей, дуже велика кількість людей одночасно хоче нажати кнопку «Почати квіз», і чомусь цього разу в мене не вдалося, тому я нічого з цього не зробив. Мої підписники писали, що їм вдалося, деяким вдалося зробити 5 доларів, деяким 2, а одному навіть і 10. Далі ми зареєструвалися в досить такий перспективний whitelist від гаманця Ultimate на блокчейні Solana. До речі, цей whitelist досі актуальний, ще Ultimate не вибрали переможців, і тут буде навіть не рандом, а перших 1000 людей, у яких буде найбільша кількість рефералів, зможуть отримати whitelist та побачити, що з цього вийде. Побачимо, звичайно. Далі, 4 серпня. Бачите, в мене в таблиці це записано 3 серпня. Продажа світкоїнів. Продав я його на 2 долари 30 центів. Дивіться, спочатку я продав 280 монет, отримав за це 75 гривень. Далі продав 50 монет, отримав за це 19 гривень 50 копійок. Але, на жаль, після цього продавець вже не виходить на зв'язок, тому поки я не прийняв рішення, що я буду надалі робити зі своїми монетками, але якщо я щось придумаю, то, звичайно, відзвітую до себе в Telegram-канал. Ось, як вам казав, 6 серпня прийшла виплата від Learn to Earn від біржі KuCoin. Ось прийшла, і це приблизно 3,5 долари на той час. Я одразу ці токени ICX конвертував та отримав 3,5 долари в USDT та перевів їх до себе на Binance гаманець. І, друзі, в принципі, все. Далі, 9 серпня я знову отримав 20 доларів від біржі KuCoin за реєстрацію. Це на мій другий аккаунт. На перший я отримав майже одразу після завершення промо-акції, а на другий прийшлося трішки почекати, довелось трішки почекати, але все рівно прийшла виплата. І прийшла виплата від airdropу, від криптогаманця BitKeep. Ми проходили там Gleam, нам прийшла виплата у токенах Volt. Оце прийшло 2 долари 59 центів, про які я вам казав раніше. Також ми проходили промоакцію разом з підписниками від криптобіржі Zoomex, але поки що мені не нарахували 20 доларів за реєстрацію.
Деяким вже почали нараховувати. Особисто я ще гроші не отримав. Коли отримаю, зроблю про це пост, додам транзакцію до своєї чудової таблички. Нагадую, посилання на мій Telegram-канал буде в описі під цим відео. Доєднуйтесь, кожного дня пощу максимально круту інфу. Також посилання на табличку теж буде в описі. Якщо вам цікаво, як просувається моя рубрика, як мої успіхи, то слідкуйте за мною. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк. Я справді старався. Ніколи не здавайтесь, всі корисні посилання будуть в описі під цим відео та в коментарях. І до нових зустрічей!